Букіністичний ринок біля пам'ятника Федоровичу – одна з найстаріших та найвідоміших культурних точок Львова. Його часто називають блошиним ринком через безкінечні стоси старих книг, платівок і несподіваних раритетів. Тут можна знайти видання 60-х, студентські підручники з нульових, перші випуски львівських видавництв або вініл, який давно не зустрінеш у магазинах. З вами Анастасія Лукашевська, канал Львів24. Розповім, як тепер працюватиме легендарний ринок книг і раритетів. Кожне покоління львів'ян пам'ятає ринок по-своєму. У 90-х тут нишком продавали напівзаборонені журнали. У нульових шукали підручники та навчальну літературу, а згодом – рідкісні видання й платівки, які приносили колекціонери. Букіністичний ринок жив своїм життям, без офіційних рамок, регламентів і контролю. Та ця стихійність згодом і стала проблемою. Бо місце, яке мало бути культурною окрасою Львова, перетворилося на точку продажу російських книжок, радянської символіки та випадкових речей, які не мали стосунку до культури. Після численних скарг, конфліктів і спільного тиску місто вирішило втрутитись. Раніше на локації вже діяли певні правила. Їх запровадили у березні 25-го, аби обмежити продаж російських книг та радянської символіки. Та вони не спрацювали. Багато продавців і далі приносили заборонений контент і дрібнички, які до книг не мали жодного стосунку. Тож тепер виконком ухвалив оновлені, набагато жорсткіші правила, які кардинально змінюють життя ринку. І причина не лише у порушеннях. В умовах повномасштабної війни культурний простір – це частина безпеки. Російському чтиву не місце ні на букіністичному ринку, ні будь-де в країні, яка щодня бореться за свою ідентичність. Українцям слід уже затямити, що російські книги – це не просто література, а інструмент впливу. А радянська символіка – залишок пропаганди, яка десятиліттями нав'язувала чужий.
На цій локації продавався російськомовний продукт, який є елементом пропаганди російського. Ми розуміємо, що все російське, воно несе лише смерть і лише несе жахливі речі. Тому такого продукту там апріорі бути не може.
Місто втрутилось не лише через ідеологічні міркування. Останні кілька років львів'яни активно скаржились, що ринок перетворився на стихійну барахолку. Там продавали все – від радянських значків до старого посуду чи сувенірів невідомого походження. До цього додались конфлікти. Особливо гостро ситуацію сприймали військові та ветерани. Для багатьох із них радянська символіка і російськомовні книги не просто деталі старовини, а речі, що нагадують про окупацію, втрату і фронт. У соцмережах неодноразово з'являлись відео суперечок на ринку. Частина покупців виступила проти подібного асортименту, інша захищала право продавати все. Ситуація досягла точки, коли конфлікти почали загрожувати безпеці.
Звернення багаторазові військових і ветеранів, яких найперше дратує і, власне, яких найперше тригерить ця тема значків і російськомовної літератури, російськомовних платівок, які там є біля пам'ятника Федоровичу на площі продаються. На жаль, було кілька і публічних конфліктів з нашими військовими нинішніми чинними.
Тепер про конкретні зміни для продавців і самого ринку. Влада ввела два дуже простих, але суворих правила. Перше – жорстке обмеження товару. Ринок повертається до свого головного призначення. Заборонено продавати дрібниці, монети, посуд, антикваріат. Дозволена лише друкована продукція та вінілові платівки. Друге правило – ніякої ворожої ідеології. І тут жодних компромісів. На ринку відтепер заборонено продавати книги російських авторів, видання російською мовою, а також будь-яку радянську символіку. І головне – контроль. Щоб зупинити стихійність, місто впроваджує офіційну процедуру. Кожен продавець має безкоштовно зареєструватися через ЦНАП або портал мешканця, вказати, що саме він продає. Якщо виявлять порушення, продавцю відразу заборонять працювати на ринку, без штрафів чи попереджень. Додатково встановлюють камери відеоспостереження, щоб усе було під контролем.
Також передбачили контроль за процесом. Ми передбачили обов'язок встановити камери відеоспостереження, інформування про телефони, за якими можна повідомити, якщо хтось помітив порушення таких вимог. Передбачили обов'язок проведення обстежень Галицької районної адміністрації та нашої муніципальної варти. В перший період проведення цих обстежень частіше, щоб ми всі разом чітко зрозуміли, які у нас є правила щодо продажу того, що може продаватись на цьому нашому ярмарку, і в подальшому їх уважно дотримувалися.
Попри жорсткі вимоги, місто не збирається закривати ринок. Навпаки, хоче зробити з нього повноцінну культурну локацію, а не стихійну торгівлю. Департамент архітектури вже розробляє нову концепцію торгових рядів. Охайні, впорядковані, комфортні як для продавців, так і для відвідувачів. У перспективі тут можуть проводити літературні читання, зустрічі з авторами, лекції, тематичні виставки. Букіністичний ринок може стати центром літературного життя Львова, вільним від хаосу і імперських нашарувань. Чи вдасться місту назавжди прибрати з ринку заборонений контент і повернути цьому місцю його культурну вагу, покаже час. Пишіть у коментарях, що думаєте про нові правила, чи підтримуєте ви таке рішення міста, та якими, на вашу думку, має бути букіністичний ринок Львова. З вами була я, Анастасія Лукашевська. Побачимось на Ютубі Львів24.